В цей день все прогресивне людство відмічає День визволення України. В цей день останній фашистський чобіт був вигнаний за межі нашої держави у 44-му році. На жаль, сьогодні онуки і правнуки тих, хто гнав фашистів, сьогодні женуть рашистів. На долю українського народу завжди випадало, як дивимося ми з історії, нашому народу випадала тяжка доля в усі часи, але завжди український дух, український народ був переможцем. І зараз продовжувачі слави, бойової слави, героїчної слави своїх прадідів і дідів, онуки і правнуки сьогодні продовжують звільняти землю від ворожого чобота і від ворожої сталі. Шановні сміляни, вітаю вас від імені депутатського корпусу, від імені багатотисячної армії ветеранів і за дорученням керівників міста, які, на жаль, не змогли сьогодні бути присутні, повідомив вам причинам із цим святом. Це свято сльозами на очах, але ми віримо, що друге звільнення України, другу дату будемо також святкувати разом і вже із сльозами радості на очах.